Ви читали братів Капранових? Ну, чесно.
Намагалися.
Намагалися, хорошо.
А зараз?
Комплімент.
А зараз обов'язково, то що спеціально купили книжки, щоб почитати.
А що саме купили?
Віталій.
Розмір має значення.
Так.
Розмір має значення — це хулігансько-філософський роман. Дуже рекомендую його читати перед сном по дві сторінки.
От тільки хто ставить автограф, Віталій чи то Дмитро, не збагнути, брати кажуть, що й самі в тому плутаються.
Є версія, що я Віталій, це Дмитро, хоча немає це жодного.
Відкрию секрет. Насправді ми орієнтуємось по дружинах. Якщо зранку ти прокидаєшся, а поруч Світлана, значить ти Дмитро. А якщо поруч Інна, але, на жаль, вони однакові.
Віталій і Дмитро приїхали до Хмельницького у доброму гуморі, їх запросив на гостину один із вузів обласного центру. Студентам розповіли, що вважають українських читачів найкращими в світі, у цьому щораз переконуються, коли спілкуються з ними.
Ми сьогодні отримали задоволення на 2%, глядачі на 3%, тобто ефективність, коефіцієнт корисної дії Півтора рази.
Півтора рази.
От тільки брати ніяк не можуть збагнути одного.
От нема такого першокласника, який не хотів би навчитися читати. Вони закінчують 11 чи 12, не знаю, скільки зараз класів. І всі щиро ненавидять читати. От що треба з дітьми робити 12 років, щоб із бажання виховати ненависть?
Щоб то якось виправити, задумали написати пізнавальні книжки для дітей із серії «12 балів» про життя видатних українських діячів.
Не знаємо нічого про Лесю Українку, знаємо, що вона хворіла. Ми нічого не знаємо про Мазепу, знаємо, що він з Карлом XII злигався. Ми про Бандеру нічого не знаємо, крім того, що він або був героєм, або не був героєм, і все. І от ми вирішили видати дитячу серію книжок, яка би в доступній, легкій дитячій формі, в формі детективного розслідування, дитячого, розповідала про цих героїв.
Брати вважають, що в Україні дуже сильна молода поезія і проза, тож читали роботи інших авторів. Читачі просили власного вірша «Любіть українок». На думку братів, вірш має об'єднати Україну, а розпочинати потрібно з любові саме до українок.
Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Сподобалась їхня оптимізм їхній творчості особливо.
Емоції навіть переповнюють. Якщо спочатку трохи був негатив, то в кінці це взагалі відчуття радості від спілкування з такими людьми.
Ніхто вже не вставав, не хотів йти. І нікуди ніхто не спішив, вже всі слухали уважно, їм дійсно стало цікаво.
Організатори кажуть, що це тільки початок, вже незабаром будуть нові творчі зустрічі.
Я впевнений, що це може бути і Ліна Костенко з сучасним твором «Записки українського сумасшедшого», і ціла маса сучасної української плеяди письменників.
Ю.Курочка, Дмитро Цегольник, Подільська панорама.